Історія перша. Я перестала спілкуватися з родиною та нареченим після того, що зробила моя сестра. На слух. Мені було двадцять один, коли мій наречений зробив мені пропозицію. Він був світлом мого життя. Ми знали один одного ще з дитсадка, наші родини були дуже близькими. Він майже щодня приходив вечеряти до нас і навпаки. У нього не було братів чи сестер, а в мене дві старші сестри. Це важливо, бо він був дуже близьким із ними. Ми виросли разом. Коли ми почали зустрічатися, наші батьки святкували тижнями. Він допоміг мені впоратися з тривожністю, і навіть коли я трохи набрала вагу, а моя мама почала докоряти, що він мене покине, він відповів їй, що любить мене за те, хто я є, а не за мою зовнішність, і взагалі, що я для нього найкрасивіша у світі. Ми були заручені лише півроку, коли все склалося. Моя середня сестра, назвемо її Ніккі, була холодною людиною, вона майже ніколи не виявляла почуттів. Вона відкривалася лише моєму нареченому, бо вважала його братом. Він допомагав їй боротися з темними періодами, наркотики, проблеми з законом. Я любила її як сестру, але як людину терпіти не могла. Якось вона раптово запропонувала піти зі мною в клуб, бо ми ніколи разом цього не робили, і сказала, що їй шкода, що була такою відстороненою. Я погодилася, і ми пішли того вечора. Спершу клуби – це взагалі не моє, але кілька коктейлів, і я трохи розслабилась. Все йшло добре, поки Нікі не побачила хлопця, якого, за її словами, вона хотіла залізти як на дерево. Вона підійшла, але через кілька хвилин повернулася з кислим виразом обличчя. Я спитала, що трапилось, але вона мовчала. Я наполягала, бо не хотіла, щоб вечір зіпсувався. Вона сказала, що хлопець не взяв її номер, але попросив мій. Я відповіла, що він лузер і що навколо купа хлопців, які б вбили, щоб бути з такою дівчиною, як вона, але вона не відступала. Сказала, що піде в туалет, а потім ми підемо додому. Я чекала понад годину, весь цей час пила різні коктейлі. Почала відчувати сильне запаморочення. Подумала, що просто викличу таксі, бо була впевнена, що Нікі вже пішла. На виході зустріла одного знайомого Нікі, з яким вона колись недовго зустрічалась. Він запропонував допомогти мені дійти до машини. Я сказала, що беру таксі. Він відповів, що теж збирається їхати і ми можемо розділити. Я погодилась. В таксі я почала шукати телефон, але ставало все гірше і гірше. Потім провал. Прийшла до тями лише вранці на дивані з дикою головною болю. Я була у квартирі того знайомого. Мій телефон лежав на столику, але розряджений. Він дав мені води та таблетки, сказав, що я знепритомніла в таксі, а він не знав моєї адреси, тому привіз до себе і поклав на диван. Я одразу сказала, що мушу їхати додому, бо мій наречений хвилюється. Він викликав таксі, і я поїхала. Коли прийшла додому, вітальня була повна. Мама, тато, Нікі, мій наречений і його батьки. Я подумала, що вони турбуються, але тільки но я відкрила рот, наречений вибухнув. Як я могла зробити це з ним? Я не розуміла. Він кричав, що я йому зрадила. Я намагалась пояснити, але мене перебивали. І тут Нікі втрутилася. Сказала, що я брехлива с, що всю ніч фліртувала з хлопцями, а потім пішла зі своїм другом.
Вона показала фото, ми виходимо з клубу, його рука на моїй спині. Фото виглядало погано, хоча я навіть не помітила цього в стані алкогольного туману. Я попросила зателефонувати його другові, він підтвердить, що нічого не було. Але коли вона подзвонила, він сказав зовсім інше, нібито я благала його відвести до нього, і ми займалися сексом кілька разів. Я вибухнула, почала кричати на Нікі, бо зрозуміла, вона все підлаштувала. Я благала нареченого повірити, а він лише похитав головою і пішов. Його мати і моя плакали. Коли всі розійшлись, мама вдарила мене і вигнала. Викинула всі мої речі. Я стала бездомною на день. Родина стала на бік Нікі і мого нареченого. Я спала по друзях, благала нареченого повірити, але він не відповідав. Мама писала образливі повідомлення. На Різдво я спробувала примиритися, прийшла додому, але двері ніхто не відчинив. Подруга зателефонувала і сказала, що бачила у Фейсбук фото. Вся моя родина, включно з нареченим, святкує в іншому штаті. Я дивилася на їхні щасливі обличчя і ридала кілька днів. Потім заблокувала всіх, навіть повернула обручку. Друг допоміг мені знайти роботу в ресторані та житло над ним. Було важко, я працювала по десять плюс годин, але згодом змогла накопичити грошей і переїхати у кращу квартиру. Минуло два роки, я ні з ким із них не говорила. І ось стук у двері. Це мій колишній наречений. У мене все всередині перевернулося, я так хотіла кинутися йому в обійми, але згадала біль і намагалася зачахнути двері. Він не дав, попросив вислухати. Сказав, що Нікі вийшла заміж і зізналася, що все збрехала. Він дізнався, де я живу, від подруги. Уся моя родина намагається зі мною зв'язатися. Я відповіла, що мені потрібен час, щоб вирішити, чи хочу я впускати їх в життя. Він пішов, а я досі в розгубленості. Я знаю, Нікі я ніколи не прощу, хай згниє. Але що з іншими? Вони теж мене кинули, не давши навіть пояснити. Чи варто мені їх пробачити? Будь-яка порада буде дуже цінною. Оновлення. Вау, друзі, я навіть не знаю, з чого почати. Я безмежно вдячна за всю підтримку, поради, теплі слова і нагороди, які ви мені залишили. Хотіла б особисто подякувати кожному з вас, і я справді намагалася відповісти на всі повідомлення. Ви неймовірні. Я плакала, читаючи всі коментарі. Ніколи ще не відчувала стільки любові й підтримки. Вибачте, що апдейт вийшов так пізно. Я просто була в шоці і не знала, як із цим впоратися. Отже, я так і не відповіла своєму колишньому, не знала, що робити. Але зрештою він, мабуть, дав мій номер батькам, бо ті почали писати мені. Я не відповідала, планувала організувати зум-дзвінок, але в цьому не було потреби, адже вони з'явилися в мене вдома, точніше, тільки батько. Коли я відкрила двері і побачила його, мене знудило, він сам наполіг усе прибрати. Потім ми сіли, і я просто вибухнула сльозами. Мої емоції були всюди. Батько завжди користувався одним і тим самим одеколоном, і запах миттєво повернув стільки спогадів. Він намагався мене обійняти, але я відштовхнула його і запитала, що він тут робить.
Він сказав, що вони з мамою розлучаються. Він благав її вийти зі мною на зв'язок відтоді, як я пішла, але вона відмовилася, сказала, що я поводжуся як дитина і сама винна, якщо вирішила залишити родину після такого жахливого вчинку. Я запитала, скільки часу знадобилося, щоб вони взагалі помітили мою відсутність. Він відповів, що тільки після Нового року хотіли мене покликати і тоді з'ясували, що я зникла. Я дорікнула йому, чому ви не послухали мою сторону історії, чому так легко мене викинули? Він тільки плакав і казав, що шкодує більше за все на світі. Я нагадала, як із Ніки було інакше. Коли вона скотилася у наркотики, школу кинула, ми всі поїхали у відпустку, щоб їй допомогти. А коли я потрапила в халепу через її брехню, мене вигнали. Він клявся, що не знав, що мама викине мене з дому, думав це на кілька днів, а потім вони поїхали на Різдво. Мама йому обіцяла, що після повернення я зможу повернутися, і брехала, що мої речі вона викинула, насправді все зберегла. Я запитала про Нікі. Він відповів, для нього вона мертва, він не хоче її знати. Але мама благала пробачити, бо не можна втратити ще одну дочку. Він відрізав усі контакти з мамою і Нікі і тиснув на мого колишнього, щоб той мене розшукав. Я сказала батькові, щоб більше не приходив без мого дозволу. Він погодився. Ми обоє плакали, але мені стало легше, що я висловила все. Він пропонував допомогу з житлом і роботою, але я відмовилася. Сказала, що хочу залишитися там, де працюю, бо мій теперішній бос дуже підтримав мене. Я хочу віддячити йому. Але я сказала, так, можу спробувати відновити відносини з татом. Це буде на моїх умовах. І довіра, якщо взагалі відновиться, тільки з часом. Щодо Ніки, вона зізналася, що просто вирішила, ніби мій наречений заслуговує кращої, і хотіла його врятувати від мене. Тому й організувала цю пастку з фотографіями. Вона навіть сказала, що нічого сексуального не було. Я реально заснула на дивані, а її друг грав у відеоігри до ранку. Але вже було пізно, всі повірили їй. Після зустрічі з батьком я набрала чоловіка Нікі, сказала все як є. Він, замість того, щоб захищати її, лише зітхнув. Сказав, що вже підозрював. Вона посварила його з власною сестрою, вигадуючи про неї брехню. Сестра навіть не прийшла на їхнє весілля. Я порадила йому помиритися з сестрою, бо проблема не в ній, а в Нікі. Він подякував, ми ще трохи поговорили і поклали слухавку. Сподіваюся, він із нею розлучиться, бо він справляє враження доброї людини. Я вирішила пробувати налагоджувати контакти з татом. Він хоч і помилявся, але тепер реально діє, навіть розлучається з мамою, яка завжди керувала всім. З мамою ж я, мабуть, ніколи не помирюся. Вона досі вважає Нікі жертвою, а мені цього слухати більше не потрібно.
Щодо мого колишнього нареченого, я ще не зустрічалася з ним. Батько сказав, що краще бачитися окремо, щоб я могла ясно мислити. Також виявилося, що він побив того друга Нікі, який набрехав, навіть був арештований, але справу закрили. Я напишу ще одне доповнення, коли наважуся поговорити з ним. Дякую вам за терпіння, турботу і підтримку. Ви неймовірні. Ніякого апдейту не було, це останній апдейт. Що ви думаєте про цю історію? Обов'язково напишіть в коментарях, поставте цьому відео лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Я думаю, що це просто якась повна жесть, ну типу, виганяти там дочку, типу, що знову обривати з нею всі контакти, що вона там, типу, зрадила, хоча, знову ж, прям доказів цьому не було, і її ніхто геть навіть і не вислухав. Тобто відразу, типу, сестра сказала, ага, все, значить, це, типу, правда, і більше ніхто не буде розбиратися. Ну, типу, хто так робить? Ну, знову ж. І два, я взагалі, я, я коли читав два роки, типу, пройшло два роки, і вони з нею цей, come on, ну, це, це якась, коротше, жесть, я не знаю. Я іноді від цих історій, типу, в шоці, наскільки люди можуть забивати просто один, ну, там, от, наприклад, не люди, а батьки на дітей, ну, типу, два роки. Ну, коротше, про що говорити. Знову ж, напишіть вашу думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Історія два. Я йду від колишнього чоловіка, бо дізналася, що він насміхався з мене за моєю спиною перед своєю колишньою. Моєму чоловікові сорок п'ять і мені тридцять шість. Ми познайомилися близько шести років тому. Одружені ми всього рік. Коли ми зустрілися, я була дуже підтягнутою і спортивною, але згодом я почала набирати вагу після двох викиднів та втрати матері, яка померла від раку. Я впала в депресію, ледве вставала з ліжка, окрім як на роботу. Я перестала займатися спортом і почала їсти шкідливу їжу. За два роки, з дев'ятнадцятого по двадцятий, я набрала сорок фунтів, близько вісімнадцяти кілограм. У цей час мій чоловік, тоді ще наречений, був дуже підтримуючим і люблячим. Я почувалася винною і кілька разів намагалася дати йому шанс вийти з цих стосунків, але замість цього він зробив мені пропозицію, і ми одружилися минулого літа. Після весілля я почала почуватися набагато краще, і це було видно. Я вже схудла на дев'ять кілограмів, знову повернула м'язи і навіть прес. Він був дуже щасливий бачити, що мені краще. Але на його комп'ютері я побачила зовсім іншу картину. Виявилося, що майже протягом усього періоду наших стосунків він переписувався зі своєю колишньою дружиною про мене. Його колишня сорок шість років пішла від нього сім-вісім років тому до колеги. Ті стосунки не склалися, і вона намагалася повернутися до мого чоловіка. Він тоді вже зустрічався зі мною, але вони залишилися друзями, головним чином через чати та ес ем ес, бо вона живе за дванадцять годин від нас. Він скаржився їй буквально на все, на мою роботу, мою депресію, мою кулінарію, але найбільше на мою вагу.
Він писав їй, що я огидна для нього, що йому навіть важко спати в одному ліжку зі мною, бо я хруплю, як собака. Він надсилав їй мої фото, зроблені потайки, коли я спала, іноді навіть у спідній білизні, коментуючи моє пузо, друге підборіддя, жир на спині тощо. Його колишня знаходила це дуже смішним і придумала для мене прізвисько «Білий кит». Вони обоє вважали це кумедним і тепер саме так мене між собою називали. Вони не те щоб відкрито фліртували чи планували зійтися знову, але постійно писали, що сумують одне за одним, згадували своє спільне минуле. Вона була більш фліртуючою, а він, схоже, дуже насолоджувався цим. І при цьому він зі мною зовсім інший. Мене він не принижував напряму. Він постійно казав, що любить мене. У нас було чудове і пристрасне сексуальне життя. Те, як він торкався до мене, як займався коханням, усе виглядало так щиро, що він мав би бути неймовірним актором, аби в реальності я була для нього огидною. Він навіть ненавидів ті рідкісні моменти, коли ми мали спати окремо. Він брехав. Я не знаю, кому саме, мені чи їй, і не знаю, чи взагалі хочу дізнатися правду, але я точно знаю одне – я не залишуся з ним. Я вирішила піти з цього шлюбу і залишити усе позаду. Наразі я роблю вигляд, що все нормально, але вже шукаю нову роботу в іншому місті і житло. Також почала приймати протизаплідні пігулки на випадок, якщо між нами щось станеться. Я вже консультувалася з юристом, щоб підготувати документи на розлучення і запустити процес, щойно я з'їду. Одне я знаю точно, я не дозволю собі знову впасти в депресію чи набрати вагу. Я цього не допущу. Я не дам зламати себе. Я зрозуміла, що він був лише марною тратою мого кохання. Редагування. Не можу повірити, що мушу пояснювати про протизаплідні. Все дуже просто. До того, як я прочитала його месенджер, я любила і довіряла цій людині. У нас було чудове сексуальне життя, ми навіть намагалися зачати дитину. Але після того, як я побачила, що він писав і як фотографував мене у вісні, щось у мені надломилося. Я більше не впізнаю цю людину, я не можу читати його обличчя, я йому не довіряю. Я не знаю, скільки ще часу мені доведеться жити з ним під одним дахом. Я не знаю, як він відреагує, якщо я почну відмовляти йому у близькості без пояснень. Я не знаю, на що він здатен, окрім як фотографувати сплячих людей. Я не знаю, чи не зламаюся я у якийсь момент від пристрасті, чи не обдурить він мене знову тим, що нібито любить. Саме через усі ці причини і ще гірші сценарії, які я прокручую в голові, я вирішила підстрахуватися. Сподіваюся, що це зрозуміє будь-хто, навіть з курячим ай к'ю. Дякую всім за підтримку, я оновлю інформацію, щойно знатиму більше про свої подальші кроки. І, на жаль, друзі, на цьому все. Чому на жаль, бо мені щиро цікаво, чим закінчилася ця історія. Цей аккаунт взагалі був видалений, тому ніяких ні оновлень, нічого немає.
Ну, ось так. Що ви думаєте про цю історію? Я думаю, що чоловік просто поводив себе максимально крінжово, ну якщо тобі вже не подобається. Так, я розумію, важко буває моментами сказати людині щиро, що там те, те, те не подобається, але, блін, зі своєю колишньою обговорювати, висміювати, типу, свою теперішню дружину, ну це взагалі повна якась жесть. Ну, тобто, це супер гнилий вчинок. Типу, навіть окей, ну він міг, знаєте, йому могло б не подобатися знову ж. І, типу, це одна, якби, річ. Але висміювати і приховувати це, а в лице брехати, казати, що я тебе люблю і так далі, і поводитися, що, типу, все повністю окей. Ну, коротше, це дуже негарно. Вже було б краще, він би сказав, що вибач, я так не можу, там і всяке таке. Е, ну, коротше, мені не подобається, я там іду до колись. Ну, типу, отак, щоб, знаєте, все йшло, чим брехати людині довгий час просто в обличчя, щоб вона там, ну, вона собі будувала якісь плани, сім'ю, вони намагалися завести дитину, ну, коротше, це все-все. Ну, загалом. Шкода, да, що немає апдейту, звичайно. Я надіюся, що вони все ж таки розійшлися знову ж. Щось, щось у всіх історіях, які я обираю, я кажу, що надіюся, що ті люди розійшлися. Ну, але в цьому суть цих нещасливих історій. Через те вони нам і цікаві, я надіюся. Напишіть в коментарях, чи знову ж, чи була цікава вам ця історія, що ви думаєте, крінж це чи не крінж, що він так робив. Ну, я надіюся, що всі тут зі мною адекватні люди погодяться. На цьому все. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. З вами був Влад, канал На Слух, і ми побачимося у наступних історіях. Бувайте!